Добрий вечір! Сьогодні я хочу записати рецепт курячих відбивних. Беремо філе курине 700 грам, порізати його поперек, застелити харчовою плівкою дощечку і відбити його з двох сторін. Зробимо маринад. Одну велику цибулю натерти на крупній терці, посолити і товкачиком потовкти. Додати десь пів чайної ложки солі, чорного перцю небагато, половина чайної ложки, і додати води, краще газованої води, небагато. Все розмішати добре і посолить. Кожен кусочок маринувати і складати в тарілочку. Хай маринується, накрити, хай маринується. Тепер зробимо кляр. Розмішуємо 3 яйця, додаємо солі, чорний перець, додаємо трохи мінеральної води. Муку висипати в окрему тарілочку. Відбивні макати зразу в муку, потім в кляр. Жарити на рослинній олії на невеликому вогню.